Кожного року, 18 лютого, приходжу в Маріїнський парк та вшановую тих, хто поклав свої голови за нас. І, на жаль, зараз все це продовжується і буде певний час тривати. І що може переживати людина, яка все це пройшла? Перше, це те, що за це тобі ніхто не подякує. А якщо і подякує, то для тебе це буде не так, як би ти цього хотів. Друге, це усвідомлення того, що тебе ніхто в цьому не зрозуміє, крім тих, хто там був. І з ними ти там можеш час від часу напиватись разом, щось згадувати і залишатись з цим всім один. І ти будеш думати, що ти зі всім цим один, але як є. А третє — це усвідомлення того, що тебе ніхто не розуміє, не зрозуміє в цьому. І з однієї сторони воно так, з іншої сторони ти будеш думати, що тебе не розуміють, а насправді все по-іншому. Тому єдине, що залишається у всій цій ситуації, це, щоб все це було недаремно, це проживати своє життя максимально достойно. Достойно, ефективно і з розумінням та пам'яттю для чого.